В колекції наші нове надходження – це 20 фотографій молодих миколаївських фотографів. Вони дуже різні за емоційним станом, за сюжетами, за стилістикою, але кожен з них доволі цікавий. І кожну з цих робіт можна розглядати окремо, роздивлятися, тому що щось може асоціюватися знову ж таки, з прийомами, які ми знайомі там по Харківській школі фотографії, наприклад, ось ці роботи з розмальовками, на мій погляд, асоціюються з серіями Павлова, які він теж так само оформлював, або ж якісь такі колористичні експерименти з тим ж мальованим. Ну, може, це мої такі асоціації через те, що все ж таки в мене більше насмотреності тої в якраз Харківській школі фотографії. Але сюжети, в які занурюєшся, вони глибокі, вони цікаві. Наприклад, ця серія, де на випаленій траві лежать яблука. Дуже, мені здається, такий класний знайдений образ, дуже сильний, емоційний, дуже тримкий. Ми якраз, напевно, що це перша фотографія, яку я обирала з тих, коли передивлялася з тих, яку я захотіла. І певно, що в найближчий проєкт, який ми зараз готуємо, вона буде теж входити. Ну і, власне, Сергій Мельниченко, автор, фотограф, з яким ми давно співпрацюємо, який, власне, ініціював наші такі колаборацію, знайомства детально з миколаївськими молодими авторами. Ми його роботи теж свіжі придбали, пов'язані з війною. Це вже воєнна серія з такими накладаннями тих будинків на обличчя, на долі людей, так, і ось ця асоціація зв'язку з рідним місцем, рідним домом і з тою такою травматичним досвідом, який ми всі сьогодні проживаємо. Тому серія, ну, вони дійсно дуже різні. Ось тут з народними святками фотографії. Насправді, в першому версії ця серія, ці роботи були зняті на Polaroid. В нашому варіанті вони переведені в більш традиційну фотографію. В цій серії фотографій якраз представлені такі святкові українські герої, ряжені персонажі в наших традиційних святках. Якраз вони такі карнавальні образи, вони і стають в центрі цієї серії. Або ж те, що серія пов'язана, знову ж таки, вона створювалась під час війни, з таким самотнім якимось таким станом, усамітненим, так, з проживанням тих почуттів, якими живуть. І вони в такому сірій гамі, пов'язані з інтер'єром, якимось таким зануренням в себе. Дуже мені подобається цей візуальний ряд. Таким же зануренням і проживанням інтер'єру є і в цій серії. Вони якраз, мені здається, в колаборації непогано один з одним будуть виглядати.
Ну, а ця робота взагалі мені нагадує якісь такі сюжети з сумним П'єро, з картин живописних класиків. Згадуєте? Мені здається, що це от звідти цей образ, і при цьому та пустотність, яка в ньому є, вона дає більше глиботи, більше драматизму тому образу. Але, безумовно, там в моєму відчутті це точно прототип тих живописних картин з П'єро. Ось так. В результаті в нас 20 робіт молодих художників. Кожен дійсно зі своєю художньою мовою, дуже сильною. Є ще ось такі, до речі, ой-ой-ой. Ось ця серія дуже сильна. Вона, звичайно, навіює тяжкі емоції. Всі ми, хто спостерігав в Харківській області, коли викопували тіла загиблих після деокупації, безумовно, побачать наслоєння цих відчуттів. Але подивіться, як це цікаво в фактурі, в графіці, там передачі плям, які перетворюються дійсно в твір мистецтва. Дуже цікаво. Така нова підбірка, нова підбірка нашої колекції.